Дня. У нас вже пройшов новий рік. Ось. І у нас в продаж залітає 212 Єшка на трьохлітровому дизелі. Класній комплектації, на повному приводі, на МГ дісочках з АМГ вихлопом. Дуже сочна машина на безключовий доступ. Тут такі ось є поворотники йдуть. Чорна стеля, правильний білий колір. І дуже класний стан. Камера заднього огляду мається. Ось, зараз покажу вам салончик. Теж дуже сочний, трьохлучова звізда, все як положено. Відкриваємо дверку, бачимо шкіру. Одразу сідаємо, мультимедіа, мультикермо, автосвіт, датчик дождя, джойстик керування мультимедіа, подогрів сідушок. Тобто машина на жару. Ось, дуже багато місця, класний комфортний седан на кожен день за реально адекватні гроші. Друзі, це авто можна придбати або переглянути за адресою Велика Кільцева дорога 110А на території столичного ринку. Авто можна придбати за готівку, в кредит, або в лізинг. Всім гарного дня!